Як не дивно, ідея з проведення конкурсу «Закарпаття – мій рідний край» виникла на студентській раді відділення бухгалтерів та фінансистів навчального закладу, а не приміром туристичного відділення. Її підтримали всі групи, умовно розділивши між собою 13 регіонів Закарпаття. За неповний місяць студенти провели величезну пошукову роботу, вивчали традиції, давні кулінарні рецепти, з бабусиних скринь добували вишиванки та інші предмети побуту.
Ми самі, нам просто ми зібралися на студентській раді і вирішили, що потрібно би нам дізнатися щось цікаве про наш Закарпатський край. І ми самі більшість бухгалтера і фінансисти вирішили влаштувати такий захід, який цікавий і студентам подобається і підтримують нас.
В актовому залі Ужгородського комерційного технікуму ніде яблуку впасти. Підтримати учасників конкурсу прийшли і викладачі, і студенти. На яскраво прикрашених столах інформація про райони Закарпаття, традиційні для них речі побуту та різноманітні страви. Улюблених усіма голубців було представлено аж 20 видів. На сцені команди розповідали про Іршавщину, Хустщину, Міжгірщину та Березнянщину, одним словом, про всі 13 чудових районів нашого краю. Звучали легенди, пісні, вірші, розігрували сценки. Нелегко було визначитись членам журі.
Міняються пріоритети у дітей, у молодого покоління, міняються цінності, і тому ідея вечора була прославити закарпатський наш край, багатющу традицію, багатющу культуру, звичаї. Студенти дуже схвально віднеслися до того, що вони можуть показати колоритний побут, закарпатські страви, а також закарпатську символіку.
Справді, компетентному та суворому журі довелося важкувато. Дуже багато зусиль та молодої енергії витратили студенти на підготовку конкурсу. І все ж кращими в номінації «Художні номери» стали фінансисти, які представили Хустський район. У номінації «Закарпатські страви» перемогли бухгалтери, які найсмачніше приготували традиційні тячівські наїдки. А найбагатша колекція побутових речей з Хустщини виявилась знову ж таки у фінансистів.